Напали якби озброєні холодною зброєю якісь мудаки і жорстоко побили якби кількох членів нашої команди. А на сьогоднішній момент одному з уродів, якого ми затримали, досі не пред'явлені звинувачення, він приходить як свідок по справі, говорить про те, що але на ранок уже йому знайшли адвоката, який чітко його інструктував і все таке інше, говорить, що сьогодні нам треба бути вкрай обережним. Але попри це ми не повинні боятися, тому що все, що роблять активно, жорстоко і радикально вони, говорить про те, що бояться вони. На сьогоднішній момент треба просто дотискати і показувати, що сила наша в єдності, і ми будемо гуртуватися і відстоювати свої права.
Вони просто напали і брутально, брутально били людей, доганяли їх по вулицях, били навіть просто перехожих, які не мали відношення до мітингу. Хлопці і дівчата бігли аж до Михайлівського собору і забарикадувалися всередині собору. Уявіть собі, наскільки це було безсовісне свавілля міліції. Ми народ! Ми народ! Ми народ! Владу народу! Владу народу! Владу народу! Владу народу!
Слава Україні!
Героям слава! Люди тут стоять. Ну, вибачте, я хвилююсь.
Друзі, організаційні моменти. Виїзд завтра будемо планувати з стоянки Глобала о 6 ранку. Рушаємо по органах нашої міліції з закликами про те, щоб вони долучилися до народу, щоб вони не повставали, щоб вони не приміняли силу. Друзі, давайте першу нашу точку зробимо найближчу, да, колишній Корольовський райвідділ міліції. Друзі, давайте зараз закличемо тих працівників міліції, які зараз знаходяться в цьому приміщенні, все ж таки вийти до нас і присягнути на вірність українському народу, присягнути на вірність житомирянам. Бо ми єдині. Ми єдині! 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 Ми нікого не збираємося бити. І того ж закликаємо і від них. Вони мають розуміти, що сьогодні влада в їхніх руках, але влада, якби це є народ, влада належить народу. Тому влада народу! Влада народу! Влада народу! Влада народу! Досить стяти! Час відповідати!
Досить стяти! Час відповідати! Досить стяти! Час відповідати! Досить стяти! Час відповідати!
Сьогодні львівський «Беркут» відмовився виконувати злочинні накази. Тому треба подякувати навіть житомирським хлопцям, які сьогодні не Злочинні накази. Їх не застосовують до розгання мітингів. Це означає, що ці хлопці не дали підтвердження боротися проти власного українського народу.
Не прогинайте коліна, не опустіть голови. Пісня від батька до сина, хай полетить у віки.
Друзі, рухаємося далі до обласного управління МВС. Узагальнювати дійсно не всі йдуть проти свого народу, нагадує мені мультфільм про кота Леопольда. Тому давайте закличемо цих ребят все ж таки жити дружно. Ребята, давайте жить дружно! Ребята, давайте жить дружно! Друзі, давайте дійсно, мабуть, почнемо наше зібрання тут перед облом МВС з заспіванням нашого славення. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні! Друзі, ми прийшли, щоб задекларувати тут, що ми з мирними настроями. Ми прийшли з миром! Ми прийшли з миром! Ми прийшли з миром! Ми прийшли з миром! Ми закликаємо міліцію бути з народом, дружити з народом, захищати цей народ. Militsiya з народом! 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 Militsiya з народом!
Друзі, сьогодні зранку, коли міліція розганяла український нарід, я думаю, що прийде українська влада і кожен відповість за те, що він підняв руку на українського громадянина. Але я вам скажу наступне, що ця міліція, яка за нами, вона має або стати українською міліцією і чесно, відверто слугувати українському народу, В іншому випадку вона буде поплічником цього режиму.
Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині!
Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині!
Зараз я пропоную, щоб ми прорухалися саме до міськвідділу міліції, де зараз лежить справа по побиттю наших хлопців, які організовували Євромайдан в Житомирі, що сталося позавчора. На сьогоднішній момент в цій справі, попри те, що нам вдалося затримати за одного з нападників, йому досі не пред'явлено звинувачення. Якби він проходить в справі як свідок. Більше того, він написав заяву, що саме організатори Євромайдану напали на нього, а він мирно сидів в себе в подвір'ї і палив. Тому давайте пройдемо ще туди, це дуже символічно. Закличемо їх, щоб все ж таки вони об'єктивно розглядали цю справу, якби, і на подальшому, і на сьогоднішній момент.
А прізвище цієї людини, хто бив, кого затримали, може?
Ну, поки що там невідомо. Да. Тобто працівники міліції встановили цю особу, але зараз якби вона перебуває як свідок по справі.
Militsiya з народом! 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 Militsiya з народом!